А це кущик перед вами ґрунтопокрівної троянди Штадт Ром. Це селекція Еверса, Німеччина дві тисячі сьомого року. У неї довгі пагони, на яких багато невеликих, гарненьких квіточок. Квіти мають лососево-рожевий або кармінно-рожевий колір, відкриті, прості. Коли тільки відкриваються, показують золоті тичиночки, ось бачите. Їх багато на кущику, цвіте суцвіттями, тільки почала своє цвітіння, і я вам хочу її показати, яка ж вона гарна і багато в неї тут іще пуп'янків. Ця троянда ґрунтопокрівна посаджена в один час із Домен де Сен-Жан де Борігар. Для порівняння покажу обидва кущика. Ось бачите, тут Домен де Сен-Жан де Борігар зліва, а справа Штадт Ром. Кущик набагато більший, такий розлогий. Кущик швидко наростає і рясно цвіте. Квіти в діаметрі сантиметрів зараз у мене до п'яти. Прості, але дуже чарівні. Кущик, як ви бачите, сильний, дуже щільний і компактний. Йому третій сезон. Вони одночасно посаджені із флорибундою Домен де Сен-Жан де Борігар. Але видно різницю в розмірах кущиків. Ця троянда Штадт Ром має світові нагороди. Багато їх. А головне сертифікат А Д Р. Ось бачите, ближче покажу квіточки вам. Які ж вони гарні. Так вона мені подобається.
У цього кущика є, я так думаю, на мій, на мій погляд, великий ще потенціал. Вона буде ще більшою. <laughs> Ну, нічого. Вона невисока. Висота кущика десь метр, біля метра, а ширина біля метр сімдесят. Широченький кущик. Квіти мають легкий аромат. Тримається на кущу довгенько, більше тижня. Бачите, які вони гарненькі. Ще тільки почала цвісти. Буде більше квіточок, трохи пізніше до неї підійду, покажу ще раз. Троянда ґрунтопокривна Штадт Ром. А ось тут покажу вам два саджанця, які я посадила восени. Це Cherry Girl з Мельсансаду, гарненький такий був саджанець і гарно, бачите, нарощує пуп'янки, буде цвісти, кущик такий гарненький. А тут уже цвіте Нуар Дезір. Такі темненькі-темненькі квіточки, відкриті також. Схожа на Ротер Корсар і по кольору, і по, і по самій квіточці. Бачите, яка вона темна. Камера, здається, правильно показує колір. Кущик не такий великий, але ж, бачите, вже цвіте. З Мельсансаду. Головне, що по сорту. Ця ще не цвіте, Cherry Girl. Но вже видно, що червоненький, бачите, пуп'янок он відкривається і тут. Намальовується червоний колір. Листочки у ґрунтопокрівної троянди Штадт Ром такі міленькі, но дуже гарні, гляньте. Глянцеві такі, <laughs> зелененькі такі, кругленькі. Бачите, не хворіє. Ну, звісно, я обробляю всі підряд, коли ходю. Зручно, що вони низенькі і можна їх також обробити. Якби була висока, то тоді б пройшла точно мимо, а так низеньку легко обробляти.
Поряд вони ростуть, дві красиві троянди. Флорибунда Домен де Сен-Жан де Борігар і ґрунтопокрівна Штадт Ром. Та Штадт Ром в повному розквіті. Скільки багато відкритих таких гарних квіточок. Колір лососево-рожевий. Дуже мені подобається. Квіточки потроху вигорають на сонечки. Давно уже цвіте. Тримаються довгенько ці квіточки, мабуть, до десяти, а то й більше днів. Хоча вони такі прості і відкриті. Ось бачите, скільки їх тут. Кущик усипаний цими квіточками. Потужні такі пагони, держать багато квіточок. І взагалі це потужна троянда. Які ж вони гарні, так вони мені подобаються, ці квіточки. Особливо колір їх подобається і що їх багато. Рясно квітучий сорт. Для порівняння хочу показати її, ось поряд росте Домен де Сен-Жан де Борігар. Флорибунда, вона вже осипалась, майже я майже її повністю вже обрізала. Поодинокі квіточки залишились посаджені в один і той же час. І ось троянда Штадт Ром. Відразу видно силу росту, відразу видно потужність, рясність цвітіння і красу. Рекомендую цю троянду ґрунтопокрівну, дуже гарна, яскрава, без недоліків.